Добрі книжки, як хороше вино, з часом вони лише набувають ще більшої актуальності, вишуканості. І сьогодні я хочу розповісти вам про книжку, яка на часі ще більше і більше. Вітаю, мене звати Олена Павлова і з вами книжковий клуб «Єстети». А книжка, яку я хочу показати, це «Образний світ Георгія Нарбута і творення українського бренду». Ця розкішна книжка вийшла минулого року, ні, позаминулого, минулого року в нас все зупинилося і він був вирваний війною. Позаминулого року ця книжка вийшла у видавництві «Родовід» до 135 років з дня народження Георгія Нарбута. Георгій Нарбут – це один з найкрутіших українських графіків, який за своє коротке життя, він прожив всього 34 роки, встиг зробити стільки, скільки годі уявити ці всі масштаби. І чому вона зараз знову на часі? Ця книжка про творення українського бренду. І з початком повномасштабної війни ми всі побачили, як на наших очах ця тема стала особливо гострою, ця тема ожила. І ми знову зараз витворюємо український бренд. І ми стоїмо на плечах цих титанів, які були до нас. Ми стоїмо на плечах Нарбута і все, що він зробив до того, коли він помер в 20-му році, в 1920 році, зараз знову піднімається, переосмислюється, оживає, і це як якийсь такий спадок, який нам виявився дуже-дуже на часі. Це як зброя, це як сила, яка додається з нашої історії, з нашого... Це як правда про те, що Україна була завжди і завжди буде, і нічого не може змінити навіть найсмішніша друга армія світу. «Образний світ Георгія Нарбута і творення українського бренду» – це книжка авторства професорки Мирослави Мудрак. Вона докторка мистецтвознавства і вона викладала на кафедрі історії мистецтва в університеті Огайо, США. Вона написала цю книжку спершу англійською мовою, а потім її переклали українською Ярослава Стріха, також її перекладали французькою, тобто вона виходила вже трьома мовами. Книга розкішна, містить 187 ілюстрацій, і це просто про і весь творчий шлях Нарбута, і про тих художників, на яких він вплинув від початку, від середини ХХ століття навіть до уже творців часів незалежної України.
І я думаю, що можна вже випускати другий том, тому що за минулий рік війни з'явилось дуже багато робіт художників, на яких Нарбут далі вплинув і які продовжили його шлях творення українського бренду. Оцей ракурс про бренд, про українську айдентику, він став дуже важливий зараз, але тоді Мирослава Мудрак звернула увагу саме на нього. І розділи книжки, вони промовисті. Це геральдика, яка стала основою творення цієї айдентики. Це українська абетка, яку створив Нарбут. Там не всі літери, але це одна з вершин його творчості. Це українська абетка з такою душею, яка і зараз ми досі відчуваємо, що вона жива і що це наша абетка, вона відрізняється саме українським характером і знову оживає в інтернеті 21-го сторіччя. Це брендування ідеології, це створення айдентики української молодої держави, це печатки, гроші, герби, які розробив Георгій Нарбут. І в цьому якраз і сіль. Коли постала нова українська держава в 17-му році, у Нарбута вже було все готове. Він уже приїхав і запропонував державі зразки того, як він бачить її айдентику, які він бачить її герби, які він бачить її гроші. І це така робота на випередження. Але зараз ми бачимо, що Нарбут працював на випередження, і в 21 сторіччі ми теж дістали його шрифти, його графіку. Це, як пише професорка Мирослава Мудрак, Нарбут синтезував цей український стиль, український бренд, просто освоївши тисячі зразків. Це були ікони, це були середньовічні гравюри, це були зразки тканин, це була дуже-дуже багато всього накладено на освіту. Він в тодішній столиці Петербурзі вчився у майстра Білібіна, потім він поїхав в Мюнхен, і європейська освіта, і це дуже розширило його горизонти. І потім модний в Російській імперії художник Єгорушка Нарбут став Георгієм Нарбутом. Він повернувся до своєї української ідентики і створив високий український стиль. За це ми його і любимо. А ще ми його любимо, ну оце от вся така українська душа. Він був не тільки елегантний, витончений, оці всі лінії ми його бачимо, а ще й з гумором. Тобто стиль ампір він називав ампіряка, він малював чортяк, він малював, себе називав нарбутяка. І цей гумор, він от якраз притаманний саме українській душі. Брендування ідеології, брендування Української держави. Цю книжку варто читати всім викладачам історії, студентам, маркетологам, які хочуть зрозуміти, що таке український стиль. Історія мистецтв, звісно, всім, хто нею захоплюється, вчіть, всім, хто захоплюється Україною, в Україні і за кордоном. І Георгій Нарбут, він спочатку став професором графіки, а потім очолив Українську академію мистецтв перед своєю смертю. І це дуже важливо для нашого мистецтва і для нашого стиля. І те, що він відбувся, всупереч усьому, так мало, всього лише 34 роки, надихає нас зараз творити багато, звертатися до своєї історії, знати себе, шукати себе, пам'ятати, що український стиль – це не те, що нам нав'язувала радянська ідеологія, це високий, вишуканий, витончений, потужний стиль, на який працювали дуже багато геніїв нашого народу, і ми маємо пишатися ними, повертатися до їхньої спадщини, цінувати їх і зараз жити їхніми творами і жити наше життя і працювати на перемогу.